Державний архів Запорізької області в рамках угоди з корпорацією Family Search International операторка оцифровує акти громадянського стану 1943-44 років. Справи стосуються народження дітей у повоєнному Запоріжжі. Робота копітка й потребує уваги. Перед оцифровуванням архівісти заздалегідь розшивають справу на окремі папірці, і операторка відскановує обидві сторони документа.
Кладу кожен окремий листочок, фокусую його і починається у мене процес зйомки. Бувають і такі справи, і для таких справ мені потрібно підняти камеру, і цей процес почнеться заново, тобто сфокусувати, бо я не можу сканувати, поки у мене не буде гарний кадр.
Заломи старих аркушів фахівчиня перед скануванням обов'язково вирівнює.
Я його повинна вирівняти і сканую, тобто таким чином. І потім у мене шаблон є такий, що він сам і розвертає.
Співробітництво архівістів з американською корпорацією Family Search триває не перший рік. Разом працювали над дослідженням сімейних документів запоріжців.
Ми оцифровували з ними метричні книги, тобто ті документи, які стосуються генеалогії, генеалогічних досліджень. І зараз ця робота продовжується. Вони також оцифровують генеалогічні документи, продовжують оцифровку метричних книг, книг запису актів громадянського стану і інші документи, які теж якось опосередковано стосуються генеалогічної тематики.
А співробітники архіву сканують в основному історичні документи, метричні книги, церковні записи, розпорядження та накази місцевої влади, її політичні та господарські документи.
Скануємо документи. Зараз у мене перший фонд Олександрівська ратуша.
Дуже цікаві документи, вони відображають історію нашого краю від кінця 19-го, початку 20-го століття.
Олександрівська ратуша – це перший імперський орган місцевого самоврядування. Саме його документи зараз у процесі сканування.
Наприклад, оцей стосується Катеринославської казенної палати. Як ви знаєте, місто Олександрівськ, воно входило до складу Єкатеринославської губернії. І ось ці накази, вони, звісно, як і зараз присилаються укази президента до місцевих органів влади, так само і укази імператора спускалися до губернського центру і потім до повітового центру, такого як Олександрівськ.
Найстаріший документ закладу датується 1774 роком. Це метрична книга Олександрівського повіту. А ця справа вже відсканована, датується серединою 19 століття. Це ревізькі казки державних селян Павлівської волості.
На сучасний лад це перепис населення, можна сказати. Прізвище, ім'я по батькові, що у нього було.
Які землі були.
Який це період?
Це 1858 рік.
А це оригінал маніфесту царя Миколи І, звернення до громадян із приводу чергової війни. Загалом сканування документів у Запоріжжі розпочали понад 10 років тому у рамках національної програми цифровізації державних архівів. На сьогодні у повному обсязі обробили описи основних документів і розмістили їх на електронних ресурсах закладу.
У нас десь 13,5 тисяч описів, і документи, які ми приймаємо з описами, ми зразу ж оцифровуємо описи на ці документи і поступово розміщуємо на нашому власному веб-сайті. Тобто кожна людина може зайти на сайт Державного архіву, відкрити опис, продивитися, які є в нас документи, і замовити якусь довідку, якусь справу, щоб в читальному залі попрацювати з нею. Або ми також оцифровуємо на замовлення.
Робота зі старими документами потребує акуратності. Часто після оцифровування зберігачі фондів їх реставрують.
Вона дивиться, як її зшити, щоб вона ще багато років пролежала саме в оригінальному паперовому варіанті.
Загалом Запорізький державний архів – один із найбільших в Україні. Тут зберігається 2 мільйони 265 тисяч справ. З 2023 року робота активізувалась. На сьогодні вже оцифровано 17 тисяч матеріалів. Особливість роботи архівістів у нинішній час полягає в тому, що багато людей, які полишили тимчасово окуповані території чи втратили житло через війну, звертаються по допомогу за документами, що підтверджують їхній стаж, зарплату або майнові права на нерухомість. Знайдені для замовників документи архівісти сканують поза чергою і розміщують на своєму сайті. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.